Підготували нігтьову пластинку пилочкою 240 грит рухами в одну сторону. Nail Prep наносимо за допомогою безворсової серветки і після наносимо ультрабонд. Ставимо бондер гель. Це базовий гель, який вжимаючим рухом ми наносимо по формі зігзаг. Полімеризуємо в лампі одну хвилину. Звертаю вашу увагу, що тут частково є залишки штучного нігтя. Наносимо ми по всій поверхні бондергель і приміряємо ось таку зрізану по формі френчу верхню форму. Одна була завелика, інша була замала. Беремо розмір по поперековому напрямку. Ось ця верхня типса нам повністю підходить. На палітру я беру полігель білого кольору і додаю в нього неоновий гель-лак, торгівельна марка Леммі. Перемішую. Гель-лаку не повинно бути більше, ніж 10% від усієї маси. Також звертаю вашу увагу, що полігель не повинен блищати. Рекомендую одразу розрахувати необхідну кількість матеріалу, яку саме потрібно буде вимішати, бо потім можна не попасти саме в цей колір. Вкладаємо верхню форму. Пензлик в нас буде змочений в ліквіді Slip Solution. І викладаємо верхню форму, саме робимо таку підкладинку. Підкладинка в нас за товщки не повинно бути більш ніж в товщині 1 мм. 1 мм це навіть дуже буде завелика товщина, тобто трошки менше, ніж 1 мм. Викладаємо верхню типсу таким чином, щоб в нас було все-все-все викладено максимально досить рівномірно. Одразу виправляємо саму форму. І знову ж таки, я рекомендую трошечки додавати, ніж брати більше, ніж потрібно саме матеріалу. Також звертаю вашу увагу, що по торцевій частинки ми завжди проходимо, і дуже важливий момент, щоб в нас матеріал не був виведений прямо в нулик на торцевих частинках. Тобто в нас колір, він нам вказує, що в нас весь матеріал уздовж всього периметру повинен бути однаково викладений. Прикладаємо, притиснули, однією ручкою тримаємо пальчик, іншою прикладаємо, а ліхтарик нам може знову ж таки допомогти засвітити саме клієнт. Після того, як ми преполімеризували полігель, засвітивши ліхтариком, ми відправляємо до лампи на 1 хвилину. І після повної полімеризації ось так знімаємо цю верхню форму. І вже після того, як ми бачимо деякі місцями кордони нерівні, наприклад, в моменті зіткнення, ми можемо з допомогою пилочки 240 грит опиляти рухами в одну сторону. Єдине, що потрібно розуміти, по натуральній нігтьовій пластині ми не ходимо дуже сильно, тому дуже так обережно і охайненько це робимо. Також можна опилити саме по формі. Після того, як ми все-все-все опилили, ми повинні прибрати дуже якісно саме пил. І після важливо також пройтись нейл-препом. Зверніть увагу, що в нас виходить такий достатньо стилізований мигдаль. Це не просто мигдаль, за рахунок саме верхньої форми. Верхня форма дуже і дуже висока в нас арка. Також зверніть увагу, що саме по торцевій частинці ми пройшлися, наче різали б ковбасу під нахилом, під кутом. Тепер, після того, як висох в нас Nail Prep, ми беремо звичайнісінький колір саме гель-лаку і вкриваємо цим кольором повністю увесь ніготь. Колір важливо обрати саме той, який буде, такий максимально якісно перепігментований, щоб не було потреби проходитися їм знов і знов. Профарбували всі-всі-всі частинки і сполімеризували в лампі 1 хвилину. Після беремо гель камуфлюючий, торгівельна марка MG Nails. Проходимося гелем уздовж всього периметру.
І після лакового руху, коли ми просто наче лаком нанесли цей гель, ми проходимося гелем вже вирівнюючою крапелькою, яка дозволить з одного боку нам вивести апекс. Апекс – це найвища точка. І так само нам потрібно трошечки все ж таки додати товщини нігтя. Довжина в нас велика. І хотілося б теж зауважити, що ми поєднали полігель та гель. Теж звертаю на це вашу увагу. А це означає, що нам потрібно гелем пройтися по всьому нігтю. Після цього ми беремо лайнер і розподіляємо гель, наскільки це можливо, доводимо там, де потрібно довести, і полімеризуємо в лампі. Так само одну хвилину. Після повної полімеризації в одну хвилину нашою задачею буде опилити там, де є потреба. Прибираємо липкий шар і проводимо саме опил. В нас досить м'яко поводить себе гель в опилі, тому немає потреби брати більш агресивні пилки. Можливо опилити пилочкою 240 грит і опилюємо по всьому периметру гель за допомогою, знову ж таки, змінного файлу. Можна було б взяти багаторазову пилочку, вона більш м'яка. Але, в принципі, якщо не багато пилити, можна і тією самою пилочкою, якою ви підготували поверхню натурального нігтя. Після опилу нашою задачею буде просто вкрити топом. Тому, дивіться, тут нам потрібно вирівняти повністю всю-всю-всю поверхню. Опил ми проводимо такий, з одного боку, не дуже глибоко ми заходимо в опил, а з іншого боку майже по всій поверхні ми пройшлися. І навіть по колу. Єдине, що треба розуміти, не можна зайти, наприклад, на колір, щоб його не пропилити, тому тут краще брати пилку більш м'яку, 240 грит, от це буде саме те.
Після того, як вже поверхневий опил ми зробили, ми дивимося в торець нігтя. Якщо десь ми розуміємо, що є, наприклад, більше гелю, ніж зазвичай, в цих діляночках ще додатково опилюємо. Ось, наприклад, тут збоку це видно. Але дуже-дуже обережно поводимо себе в зоні кутикули, в зоні бокових паралелей, бо там буде найтонша стіночка, саме вкрита гелем, а під нею буде колір, щоб ми не пропилили саме колір. Трошки освіжаємо торці, трошки освіжаємо бокові і торець, і після цього нашою задачею буде перегорнути пальчик і зробити опил саме зсередини нігтя. Ще є один такий важливий момент, який, мені здається, треба все ж таки озвучити, коли ми робимо опил зсередини, дуже важливо не торкатися саме гіпоніхію. Тому трошки наче штовхаємо шкіру і на невеличких обертах проводимо цей опил зсередини. Фрезою ТВС з зеленим прапорцем найчастіше ми це робимо. Йдемо не більше, ніж, наприклад, 15-20, ну максимум 25 тисяч обертів. Також буде важливо не пропилити саме цю помаранчеву частину і знову ж таки вирівняти, згладити наче оцей кордон між натуральним нігтем і штучним. Після того, як опил проведений, прибираємо пил із, власне, рукавичок своїх і, власне, зі шкіри нашого клієнта. І вже потім проходимося нейл-препом, можна вологою серветкою пройтися по шкірі, по рукавичкам, і вкриваємо топом без липкого шару повністю всю поверхню. За допомогою бликової частинки ми можемо отак трошки штовхнути ніготь і подивитися, наскільки в нас все вірно. Після можна перекрити ще топом зсередини, після полімеризації Верхньої частинки вже можна перекривати після цієї зовнішньої, так, частини ми перекриваємо внутрішню частину, але повинна бути полімеризація, не преполімеризація. Ще зверніть увагу, ми топом вкриваємо за допомогою лайнеру і беремо його дуже-дуже малу кількість. Полімеризуємо топ, який ми вкривали зсередини, і ось ітоговий результат цього такого, наче двойний в нас ефект вийшов саме по кольору. І ось зверніть також увагу саме на арочку, яку ми отримали суто за допомогою верхньої форми.